Чи може відшарування плаценти в дванадцять тижнів викликати патологію у дитини в майбутньому? Органогенез, тобто закладка органів, відбувається до десятого тижня вагітності. Але органи плода розвиваються далі всю вагітність, і особливо такий важливий орган, як головний мозок. Відшарування плаценти невеличких розмірів здебільшого не має ніякого патологічного впливу. Але якщо гематома дуже велика, займає, наприклад, половину плідного яйця, то це може порушити кровопостачання, що є вкрай важливим, звісно, для розвитку дитини і особливо для розвитку головного мозку плода. І які, відповідно, можуть бути наслідки, це і затримка росту плода, може бути взагалі загибель плода. З боку мозку теоретично ми можемо думати про порушення міграції та диференціації нейронів. Але ми доволі часто бачили патологію центральної нервової системи у плода, і у вагітної не було в анамнезі ніяких відшарувань плаценти. Тож теоретично так, ми можемо думати про патологію, особливо мозку плода, через завелику гематому, але здебільшого це все-таки взагалі безслідно протікає, або, якщо завелика гематома, повторюсь, може бути завмирання вагітності або затримка росту плода.